Шосткинською окружною прокуратурою підтримано публічне обвинувачення стосовно 37-річного неодноразово судимого жителя міста Шостка, який скоїв шахрайство, у тому числі з фінансовими ресурсами, грабіж та крадіжки, повідомляє інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
36-річний шосткинець попросив у малознайомого чоловіка смартфон, щоб подзвонити, після чого з гаджетом він втік. А потім через банківський додаток, який був встановлений у цьому смартфоні, обвинувачений взяв кредит на ім'я потерпілого, а потім кошти перевів на власну банківську картку. Більш того, смартфон обвинувачений здав після всіх фінансових операцій в ломбард.
Разом з тим обвинувачений відповідав у суді також і за таємне викрадення майна. Встановлено, що чоловік обкрадав лікарів та пацієнтів медичної установи.
Зазвичай здобиччю чоловіка це були гаманці, які він викрадав із сумок. У суді обвинувачений свою вину визнавав частково, а свої дії пояснювати відмовлявся. За вироком суду його визнано винним в інкримінованих злочинах та засуджено до 4 років і 6 місяців позбавлення волі.